Ми на землі, як гості любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті у русі, Минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком, настане час покинути цей світ, і прийде смерть непинним смішним кроком. І потім треба віддавати звіт. за всі слова. Думки і кожне діло чи явне, чи приховане було перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен чинок твій фіксує Бог. Ночі і день над ним його око, незабувай в них Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля. Коротка мить, яку не повернуть, і треба покладати всі зусилля, щоб збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння, Даремо всіх, хто прагне йти вари, бо через кров Ісуса, Його Сина ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер і не відвертайся, поки ще б'ється, серце твій живий. Перед творцем в своїх гріхах покася, чи ти влітав, чи юний молодий, життя раптово може закінчитись. Зайти на кладовище і подивись там є старі, і молоді, і діти, Чи шлях земний вже на землі скінчивсь. Багато з них не думали і не знали, що з тих рано так серце дитя. І плани на майбутнє ще складали, та не судилось. Згаснуло життя, як нам живим, потрібно цілувати, це подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність здомати, поки живий, бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам. Насильно Бог нікому нікого не штовхає, і вивір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш посміятись. Це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно судею буде для тебе. Бо ти живий і дбай про свою душу і муки пекла виправля себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник. Висот небесний з Богом досягнув, в Божьем, і в церкві Божем чишились повінь.